Всім привіт, всім гарного дня. Це наш результат нині роботи. З такими порізали з Ігорем дров. Ось, там ще третя частина, може і менше осталося порізати. А ці вже всі порізані. Трошки нині попрацювали, але тих ще не зачіпали. Ще роботи повно. Порізати, порубати, поскладати. Ось. А зараз йдемо ще побавимося. О, вила забула. Побавимося. Ну, хтось там казав, Юля чи хто казав. Покажіть козеняток, чекай.
Бабочки.
Виходьте, бубочки, як Наталя каже. Ай, то мої бубочки.
Сальотки такі. Воно порежі, вона.
Ой.
Диви, яке воно риже стало.
Ой. Це чорненька, це рабенька.
Ой, зараз зірку висядь, дивися на сто відсотків.
<laughs> Ой, ой, страшно так. Ой, страшно ось так. Отакі ми красунечки тутечка. Ко вже завтра забрали, дав Бог, і вже буде. Може, те вже відео вийде, то вже їх і не буде. В нас вже заберуть. Ті мої бубочки жерти хтять, Люба більше немає з чого дати. Ну нічого. Там молока є, буду давати їм більше. Тим бубочкам, і вони будуть рости. Там є корова.
Ну, вони і так ростуть, але просто їм треба побільше.
Вони хочуть більше. Для них мало цього молока. Ось. Я не привикла, що обмежувати таких маленьких козенят в молоці. Ну, є те, що є, нічого страшного. Все буде добре. Головне, аби Бог дав, щоб вони здоровенькі нам були. А, щоб люди мали користь, хай люди беруть, хай мають користь, хай їм Бог допомагає, щоб все добре було. Ось, будуть мати три сестрички, три козички, три сестрички.
Файне стадо буде.
О, ну, а я зараз буду працювати далі. Показала вам красунечок малих. Ось так пішла туди. Шоколадна, чорна мармелядна. Так що ось такі, то ладненько. Мої кози вже свої марципани повиїдали. Я вже чекаю, коли вони мені розкотяться і дадуть молока. Я вже не можу дочекатися.
Зірка, козенятка.
Ну, не зачіпай її, нащо ти її зачіпаєш?
А ти мандаринка, молочко?
Ага, ага, ага. Ну, треба тобі її.
Ні? А може ти, малишка, даш козеняток? Ні? О, вімічко не вмивається. Все, ой, не лягла.
Ой. Хоч ну ти ще її трошки позачіпала, побачила б, чи лягла б.
Ні, ні, вона мені не ляже.
А ну, давай провіримо.
Ну, я не хочу. Любов, а, а ти глибока козенятка?
Білобока не, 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 не сердиться, не скаче.
Ти що, на ню, ти на ню наляв краще? Ну нічого.
Може бути.
Може, це її корицю взагалі випуск. Думаю,
І таке може бути.
Ну не лізь, її не тривож.
Я білобока дала, от бачиш. А вчора не можна було.
Ну, білобок.
Ні.
В неї нині настрій є.
Да. Іди ти кажу.
Ось такі мої.
А в тебе, а в тебе, а в тебе, а в тебе.
Все.
Ой, синок, вона тобі завтра літру дасть.
<laughs> Де дійка? Де дійка, де?
Да.
Ай-яй-яй-яй, дійки, дій, дій, дій. Ой, які довгечі, цицюлі такі.
Да, да.
Ладно, все, ставлю паузу, будемо працювати. Все, ми попоралися, руки тріщать. Но я ратиці пообрізала своїм красуням. Зробила їм манікюр, педикюр. Правда, то багато зусиль стоїть. Но ми з ними справилися, вони в мене красуні. Ті мої красуні сплять, ті красуні блудять. Так, вибери в них відра бігом і йдемо до хати.
Я хотіла козенят.
Вони сплять, хай сплять, не зачіпай їх. Всіх раз-раз вибери відра і все.
Ей, ну, зірка! Ой. От, бачиш?
О.
Все, прийду.
О. Оба. Так, о. Батарейка здохла. Ой, все позабираємо. Всі інструменти. Все попідстригали, все попідтинали. Ви в мене красуні. Закривай двері. Погода в нас гарна.
На добранічку, зірки.
А, біле відерце, те, що воду. А, ти забрала до хати. Забирай, закривай. І засунь майстерню. Хух, все, я біжу до хати.